Діти нарцистичних батьків, вони несуть особливу травму, вони стають або золотими дітьми, це продовження нарцистичної грандіозності, або цапами-відбувайлами. Аліс Міллер описала, як нарцистичні батьки використовують дітей для регуляції своєї власної самооцінки. І дитина не існує для себе, вона існує для підтвердження батьківської значущості. І такі діти часто стають батьківською опорою, беруть на себе емоційну турботу про дорослих, і вони дуже рано втрачають своє дитинство. Якщо діти вчаться підлаштовуватись під настрої нарцистичних, одного з нарцистичних батьків, вони втрачають зв'язок з власними потребами. І особливо страждають діти, які стають свідками нарцистичного насилля над іншим з батьків. І цикл травми може передаватись через покоління, якщо своєчасно не отримати професійну допомогу.